Днями в Києві презентували медіа нового покоління – телестудію «33 канал KIDS», де готуватимуть та виховуватимуть із малечі бійців інформаційного фронту, журналістів, телеведучих, авторів проєктів, блогерів, лідерів думок та формуватимуть нову медіаеліту України. З нагоди відкриття літньої школи влаштували дитяче свято «День відкритих дверей». Цей проект спільно організували ДП «Дитяче телевізійне агентство 33 канал», генеральний директор Ольга Дядюх та Всеукраїнська громадська організація з протидії булінгу My Safety Friends, виконавчий директор Ігор Буранов. За словами генерального директора 33 каналу Ольги Дядюх, дитяче телевізійне агентство на базі 33 каналу функціонує уже більше 20 років, і їхній телеканал має унікальну ліцензію Національної ради з питань телебачення та радіомовлення не лише на навчання дітей, а й трансляцію телепрограм. Тому весь продукт, створений учнями, показуватимуть в ефірі 33 каналу.
Сьогодні відбулося власне відкриття вашої дитячої телестудії. Розкажи свої враження від заходу, чи все вдалося?
Ми не просто гурток чи просто там робимо програмки з дітьми. В нас є право від держави навчати дітей, готувати молодих журналістів, нову медійну еліту України. І дуже шкода було цю можливість не використовувати. Дійсно, що зараз в такий період 80% медіа взагалі припинили свою роботу. Слава Богу, ми втрималися на плаву і ось навіть почали розвиватися. Ви знаєте, що насправді завжди дитячий напрям – це був один із пріоритетних напрямів у нашому медіа. А сьогодні дуже приємно, що ми все-таки зробили цей крок, ми дуже цього прагнули, чекали, звісно, не до кінця усе вдалося, тому що ще дуже багато що буде зроблено, і ми також це все покажемо і розкажемо. Але це перший крок, ми вже відкрили двері, вже завтра тут розпочнуться навчання. Це найважливіше, мені здається. Дитинство не можна відкласти на потім. І я чудово розумію, те, що ми сьогодні вкладемо у наших дітей, такою вони будуть будувати нашу Україну завтра. І це дуже важливо. Дитинство неможливо відкласти на потім. І якщо у нас є така можливість, ми це просто маємо робити і мусимо робити. Це наш фронт. Кожен допомагає чим може, кожен наближає нашу перемогу. Ми можемо, маємо бажання, маємо однодумців і партнерів, щоб сьогодні виховувати нове покоління, виховувати нову медійну еліту. А ви ж знаєте також, як журналіст, що це наразі дуже-дуже важливо. Нове покоління журналістів має бути, напевно, зовсім інше. В нас має бути своя пропаганда, українська пропаганда. І хто, як не ми, маємо закладати українські цінності, українську мораль, Те, що вони мають сказати сьогодні, мають передавати вже своїм дітям. Це завдання медіа в першу чергу. І вже сьогодні ми вже маємо їх виховувати.
Наразі учні дитячого творчого агентства уже працюють у всеукраїнських та міжнародних медіа. Однак саме сьогодні вдалося зробити суттєвий прорив – обладнати у Києві сучасну школу спеціально під телевиробництво. Тут передбачені різні локації для інформаційно-аналітичних, розважальних і авторських програм. Також можна буде проводити фотосесії і теоретичні заняття. Ця локація максимально комфортна для батьків, є зручна парковка, дитяче кафе, поряд знаходиться надійне укриття із потужним генератором. За словами виконавчого директора ГО «Всеукраїнське об'єднання протидії булінгу «Мої безпечні друзі» Ігоря Буранова, саме його громадська організація спільно із 33 каналом стала ініціаторами створення телестудії «33 канал KIDS».
Ігор, твоя громадська організація стала ініціатором відкриття цієї чудової дитячої телестудії. В кого взагалі виникла ідея, власне, в тебе і твої враження, чи все вдалося?
Ну, сьогодні відбулося відкриття такої студії, і я став ініціатором. Ми спільно з каналом 33 заклали такий меморандум, мета якої було саме започаткувати студію, яка би навчала професійних телевізійників, журналістів, блогерів і просто крутих ну, дітей для того, щоб вони потім могли вибитися і стати зірками. Тобто їм подарувати шлях до цього. А саме головне – це емоції і психологічну підтримку. На сьогоднішній день це найважливіше, тому що діти потребують цього в таких умовах, які на сьогоднішній день склалися. І сьогоднішній день пройшов круто. До нас завітали і Ольга Сумська, і Софія Єгорова, і Міла Нітіч, і інші артисти, які підтримали нашу ініціативу. Вони доєдналися. І вони пообіцяли запрошувати на всі свої івенти, де журналістами саме будуть діти, де вони будуть самі брати інтерв'ю, і ці інтерв'ю будуть показувати по українському і міжнародному телебаченню.
Сьогодні зі свого виступу ти зазначив, що будеш робити все можливе, аби, скажімо, в цьому проєкті не було ніяким чином булінгу. Розкажи про це.
Ну, так як ми спільно проводимо цю ініціативу цієї дитячої студії, в ній будуть уроки і безпеки в мережі інтернет, тобто в соціальному суспільстві, і будуть також уроки, як протидіяти булінгу. А також ми започаткуємо такі спецрозслідування, наприклад, якщо будуть у нас такі цікаві факти, Факти по факту булінгу, то діти самі будуть займатися цими розслідуваннями. Тобто виїжджати на місця в школи, здійснити опитування дітей, ну, спілкування з дітьми, чому так відбулося, з вчителями, з учасниками іншого освітнього процесу і з'ясовувати. І тобто будуть діти допомагати іншим дітям вийти з ситуації булінгу. Це одна ініціатива така. І друга, це я ж хочу все-таки дозакінчити свій проект з мобільного додатку, з чатом, з психологом. І саме діти, очима дітей і руками дітей буде зроблено наш реалізований проект.
Навчання проводитиметься за спеціальною програмою, яка містить і теоретичні, і практичні заняття.
Ви сьогодні приїхали в Київ на відкриття дитячої телестудії в столиці. Розкажіть про свої враження від заходу і взагалі, ну, як професіонал, як людина, яка 20 років займається цією справою, своє бачення.
Це дуже класна подія, що тепер у столиці теж буде дитяча телевізійна студія. Ми пишаємось неймовірно. Всім про це розповідаємо. Наша студія працює давно, ми бачимо результати, і батьки дуже задоволені, тому що діти, які соромляться вийти до дошки і розказати щось, вони приходять до нас і починають проявлятися зовсім по-іншому. Вони працюють з мікрофоном, вони працюють з незнайомими людьми, вони беруть інтерв'ю, вони беруть участь у різних телепроектах і вони виступають перед публікою. Це дуже чудовий результат навіть для тих дітей, які не планують стати журналістами, тому що такі навички згодяться у будь-якій професії. Тому класно, що ми розширюємося, класно, що ми ростемо, і класно, що тепер наша філія буде і у столиці. Ще скажу два слова, що акцент ми робимо на тому, щоб працювати над дикцією, над комунікативністю і над акторською майстерністю. І така програма дуже класно розвиває діток, і ми бачимо дуже швидкі і хороші результати.
А от ви, журналіст з великим досвідом, чи не було в вашому житті теж подібної студії?
Я навчалася у дитячому телевізійному агентстві колись, і тепер я сама навчаю дітей.
Я вже навчаюся рік, і я дуже щаслива, тому що я маю такі можливості, які не мають інші. Я маю можливість спілкуватися з зірковими людьми, дізнаватися їхні таємниці, як вони пройшли свій шлях. І це просто, я дуже вдячна долі, що я потрапила саме у цю студію. І так сталося, що така студія дає можливість розвиватися і спілкуватися з такими людьми.
В майбутньому плануєте пов'язати своє життя із тележурналістикою?
Так, повністю планую. Вже навіть узгоджений варіант із вступом в Донецьку філію.
На факультет журналістика. Та й таке. Так, це моя мрія була ще з дитинства, коли дивилась телебачення, я вже казала, ось там я буду скоро, я буду говорити, мене будуть всі дивитися. І зараз я йду до того, щоб ця мрія збулася.
Є такі інтерв'ю, які вам запам'яталися, ну, на все життя?
Так, є. Одне інтерв'ю, яке мені найбільше запам'яталося, це з Олегом Машуковським. І воно було не в прямому ефірі записане і не офіційно було записане, а просто так сталося, що ми збирали подарунки дітям у Херсон на День Святого Миколая, і він був, я його побачила. І я все біжу, кажу: Олег, Олег! І вже записую в нього інтерв'ю. Це було просто те інтерв'ю, яке мені просто запам'яталось найбільше, бо я його дуже велика фанатка була.
А ще в когось мрієте взяти інтерв'ю? В кого саме?
Так, мрію взяти інтерв'ю президента. Ну, це все-таки мрія. І також цікаво було попрацювати з депутатами.
А сюди приїхали спеціально, тому що хочете навчатися, так, в цій студії?
Так. Напевно, більш, щоб навчитися щось нового.
Ну, да.
А ви сюди з батьками, так, приїхали?
Так. Да, з батьками, з мамою і з папою.
А яке відео, те, що ви зняли, воно от найбільше набрало?
У мене є таке, по-моєму, відео, якщо я точно пам'ятаю, щось приблизно 5 тисяч переглядів.
І про що воно?
Коли я був в Яремчі, ми були в горах, я знімав гори в Яремчі, як ми катаємося на джипі, коли я так трясло, і це набрало більш 5 тисяч переглядів.
Як вам взагалі в Києві?
Дуже класно.
Класно. Я хотів би сюди почаще приїжджати би.
На свято завітали та підтримали проект чимало медійних особистостей: народна артистка України Ольга Сумська, українські співачки Міла Нітіч, Софія Єгорова, Ксенія, генеральний продюсер проекту «Амбасадор дитинства» Василь Котляров, український співак та хореограф Сергій Костецький та інші, яким не байдужа доля України.
Ви сьогодні долучилися до відкриття дитячої телестудії, і це надзвичайно зараз важливо в умовах війни, адже телебачення, воно формує наш простір, суспільну думку, і діти це саме наше майбутнє, яке і буде в подальшому формувати думку. Розкажіть про свої враження і взагалі про свою участь.
Я радію сьогодні, адже така подія в телевізійному просторі. Сьогодні ми живемо бурхливий важкий час, і тому створення таких творчих осередків та ще й телевізійної студії – це неймовірна, прекрасна, радісна подія для наших дітей. Тому що перспектив зараз дуже мало, і знаходити себе в цьому просторі, в суспільстві дітям надзвичайно важко. Дітям найважче сьогодні виборювати оце зерно правди, так?
І я думаю, що якраз створення цієї студії – це такий поштовх і перспектива унікальна для виявлення талантів. І я впевнена, що в недалекому майбутньому ми побачимо ці таланти наших неймовірних, прекрасних українських діточок на телеекранах. Я хочу привітати всіх, хто долучився до створення цієї прекрасної студії, 33 канали, пана Ігоря Буранова, який надав це приміщення. Сьогодні це неоціненно. Оце і є наш культурний фронт, який єднає всіх нас і наближає до перемоги.
Ти сьогодні прийшла підтримати надзвичайно важливий проект – це відкриття дитячої телестудії. Розкажи про свої враження.
Слухай, ну це ж круто. Я стою, скажімо так, на початку нового майбутнього, на початку майбутнього тих дітей, які хочуть віддати своє життя журналістиці, хочуть бути класними ведучими, журналістами. Це дуже важливо. Я вважаю, що зараз це покоління має усі шанси, щоб створити нову форму журналістики, абсолютно інакшу, набагато крутішу, ніж ми маємо зараз. І чому ні? Я з задоволенням завжди доєднаюсь до будь-якого проєкту, я вже щойно сказала в попередньому інтерв'ю, який має відношення до розвитку дітей. Це настільки важливо вкладатися в наших дітей не тільки душевно, духовно, а й інтелектуально, тому що їхня освіта – це наше майбутнє.
Ти сьогодні прийшов підтримати власне відкриття телестудії. Тебе друзі сюди запросили?
Так, звісно, 33 канал KIDS, наші партнери. Ми їх запрошуємо, маленьких наших журналістів, на наше свято, свято дитинства, на амбасадор дитинства. Це для них величезний досвід, практика. І я, як голова комітету, намагаюся акредитувати саме дітей, дітей-журналістів, щоб вони набралися досвіду, познайомились з зірками, здружилися. Це дуже важливо і це теж запам'ятовується на все життя.
Неймовірною родзинкою свята стали виступи талановитої молоді. Майстерністю вражали учні студії естрадно-циркового мистецтва Fly Cats від Музичанського будинку культури, творчого простору Diplock Dog Art Space та вихованці клубу бальних танців The Dance Crew Даніїл Загоруй та Анна Алєксєєнко. Центр психологічної підтримки молоді «Повір у себе» Київського палацу творчості дітей та юнацтва при КМДА організував мистецькі майстер-класи. Разом з керівником Яною Бурановою розписали навіть уламок ворожого снаряду, який в подальшому передадуть на аукціон для збору коштів для Збройних сил України. Смачний фінал свята підготував Donuts Club Київ. Найкращими смаколиками у столиці можна поласувати у дитячому кафе, яке розташоване у приміщенні телестудії.
Заклад не лише пригощав усіх гостей випічкою та напоями, а й влаштував справжній майстер-клас. Малеча спробувала себе ще й у ролі кондитерів. Свято видалось максимально насиченим, а головне, усім вдалося відволіктися від непростих реалій і поринути в паралельний світ дитинства. Нині цього не вистачає не лише малечі, а й дорослим. Веселе дозвілля ознаменувало початок занять у літній школі, які розпочнуться уже найближчим часом. Контакти телестудії 33 канал KIDS, місто Київ, вулиця Єлизавети Чавдар, 1З, станція метро Осокорки, телефон 098 486 88 88. Медійними партнерами заходу виступили ІА Оперативна Україна інфо та Правда Ньюс.